На Вікі Почтові розпочинаємо нове будівництво. Стартуємо з того, що трошечки розріджуємо нашу діляночку від лісу і знімаємо рослинний шар, знімаємо, убираємо траву, бо така от ділянка була повністю заросша. Звільняємо ялиночки, щоб ялиночки були гарненькі. І так вони залишаться на майбутнє назавжди. Розчищаємо березки, залишаємо, клиночки, це все прибираємо, з корінням вириваємо. І будемо розпочинати нове будівництво. На цій діляночці буде у нас коробочка 150 метрів квадратних в стилі хай-тек. Дивимося, буде дуже цікаво. Так, і так наша діляночка виглядає тепер. Почистили деревцята, прорідили. Отак от. Ствола не прибирали, поки тут багато ще в бур'янах було сміття, теж його вивезли. Ну так, ну цю штуку уберемо, тоді вже. Отак от прибираємо. Все, що сталося, вивезли. Вивезли 4 машини сміття і зараз ще п'ята. Загалом 5 буде машин. Корні повиривали всі великі. То так от порізали, поскладали. Ну отак. Короче, красота.